Бім-бім, дзелень-бім, загорівся кицькін дім. Бім-бом, дзелень-бом, валить дим стовпом. Кішка вискочила, очі витріщила. Бім-бом, дзелень-бом, біжить курочка з відром. Бім-бім, дзелень-бім, щоб гасити кицькін дім. Бім-бом, дзелень-бом, біжить цуцик з помелом, сіре зайченя з листом. Раз, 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 і вогонь загас. Погасили всі разом, стоїть цілий кицькін дом. Ось ми й прослухали нашу потішку "Кицькін дім". Діти, а скажіть, будь ласка, що сталося у киці? Так, у неї загорівся дім. А що зробила кішка, коли загорівся дім? Правильно, вона вискочила з дому. Як ви гадаєте, правильно вона зробила? Так, вона правильно і зробила. А хто їй допомагав гасити? Так, допомагав гасити їй зайчик, курочка та собачка. Так чому сталася пожежа, як ви гадаєте? Мабуть, кішка гралася сірниками та загорівся будинок. А сірниками гратися можна? Ні, сірниками гратися не можна. Це не іграшки, це дуже небезпечно, діти. А для чого потрібен вогонь, як ви думаєте? Вогонь нас зігріває, дає світло. На вогні можна приготувати їжу, але з вогнем треба бути обережним, щоб не було біди, пожежі, як це сталося у нашої кішки. Ви молодці, діти! До нових зустрічей!